Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! дабл ю бі ей відхилили апеляцію команди Даніеля Дюбуа на результати бою з українським поетом та футболістом Олександром Усиком. Незважаючи на це, промоутер та уособлення слова «пудинг» Френкі Уоррен не збирається здаватись. Уоррен планує подати скаргу на рішення про відхилення апеляції. Ось що сказав невгамовний Френк. Вони навіть не відповіли на головну причину нашої скарги. Вона полягає в тому, скільки часу рефері дав Усику на відновлення. Вони навіть не розглядали це питання. Про це не згадується в жодних документах з висновками, які вони надіслали.
Эта сука еще тут комментирует.
Тим часом навіжений Тайсон Ф'юрі прибув до Саудівської Аравії для проведення бою з Френсісосом Нганну. Циганський інстасамець вже встиг викласти про це світлину у своєму акаунті. Помітно, що перед прильотом Фура обачно скинув декілька зайвих кілограмів, адже, як відомо, араби не дуже дружньо ставляться до свиней.
Но вот мы, православные, так не говорим.
Нагадаємо, що мордобій Ф'юрі-Нганну має відбутися двадцять восьмого жовтня. Детально про цей бойовий порнофільм можна дізнатись із відео на нашому каналі. Промоутер Дениса Берінчика та по сумісництву амбасадор барбершопу у Галини Олександр КРАСЮК розповів про шанси Дениса побитися за титул чемпа дабл ю бі о. Ось що сказав Красюк-спокусник. Чинний чемп Девін Хейні піднявся у вазі, але не звільнив свої титули. Після того, як він поб'ється з Прогресом у грудні, йому, ймовірно, буде надано певний термін, щоб визначитися, що робити далі. Ми повинні почекати ці пару місяців, щоб цей поєдинок відбувся, і після цього, з Божою допомогою, ми висунемо Берінчика на титул чемпіона світу. Володар найбільшої печінки в ем ем а Конор Макгрегор натякнув на другий бій з Флойдом Травневим. Ірландська рудоборода бестія виклав у Твіттер, або як його перейменував один оркосмокт Ікс, фрагмент двобою Альварес-Майвезер з наступним коментарем. Це був один із найвеличніших перформансів у професійному боксі. Я завдав по Флойду більше ударів, ніж Канело. З задоволенням провів би ще один бій. Одразу після цієї заяви активізувався міжнародний загін боксерських задротів, які вказали, що під час бою з Флойдом Наторіус завдав сто одинадцять ударів, тоді як Сауль сто сімнадцять. А це на цілих шість, сука, ударів більше! Закликаємо усіх зберігати спокій, адже нервові клітини, як і цнота Ірини Білик, не відновлюються.
Почему?
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!